Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Державні символи моєї країни». Україна – рідний край, де народилися ми, де живуть наші батьки, де мешкали наші пращури. Золотий омріяний край, заквітчена зеленню земля. Герб, гімн і прапор – це три державні символи України. А є ще й народні, які супроводжують людину протягом життя. Українська хата – це символ оберіг. Від народження і до самої смерті вона радо зустрічає людину. Давайте пригадаємо з вами вірш «Вогник» Андрія Малишка. Вечірню годину, де в зорях долина, де вогником світиться дім, шумить під вікном молода тополина, неначе у серці моїм. Там юність ходила у росах до хати, і жевріла цвітом вона. Там батько не спить, і задумалась мати, ота, що у світі одна. Сині виростали, не зводили з ока, любили в житті над усе. Шумить під вікном тополина висока, мов звісточку дальню несе. І вогник їм сяє, мов спогад про сина, не все ж повертає назад. І жмуриться вікнами наша хатина, і шепче задумливий сад. Та де б не ходив я, в далекій дорозі, в чужім чи у ріднім краю, я згадую вогник у тихій тривозі і рідною хату свою. Бо дивляться вдалеч засмучені очі, хоч тінь та моя промайне, бо світиться вогник у темній ночі, мов кличе додому мене. Як ви гадаєте, про який вогник йдеться у творі? Про вогник батьківського порогу, так? Бо саме він протягом всього життя зігрівав ліричного героя. І як би далеко його не заносила доля від батьківського порогу, він все одно повертається в те місце, де вперше побачив світ.
Давня українська хата, високий поріг, на стінах і вікнах барвисті рушники, розмальована піч, красуня скриня, пахне травами. Як і кожне східнослов'янське джерело, хата мала нерухомі меблі, які майструвалися разом з нею. Піл, лави, полиці для посуду, жердини, а ось рухомих меблів було небагато. Скриня, стільці, дитяча колиска, ослони. В одних регіонах стіни білили, в інших мили водою. Але скрізь, по всій Україні, всередині, а часто і зовнішньо їх прикрашали розписами. Приходь, брате, з діточками, в мене хата з квіточками. Або ще й таке. Ой, знати, знати пана господаря, в нього хата із сосни, з ялини, вся мальованая. Майже четверту частину хати займала розмальована або прикрашена кахлями піч. Побутує багато повір'їв, пов'язаних з нею. Так, якщо уперше запалений вогонь горив чисто, то й життя тут буде веселе і радісне. Сволок хати також прикрашали. Найчастіше на нього клали дрібні речі та хліб. Також зазначалася дата будівництва хати та прізвище майстра. А що ж то за хата без мальовничої квіткової грядочки під вікнами, де буяють мальви та жоржини, півонії та чорнобривці, а посеред двору красується кущ калини? І то не лише окраса батьківської хати, а ще й народний символ, потяг до свого оберегу, до рідного порогу, до давніх традицій. Пишається над водою червона калина. А в Шевченка, пам'ятаєте? Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Справді, не кожна рослина має таку символічну образність в художній уяві нашого народу, як калина. Її змальовано на багатьох полотнах, оспівано у численних піснях, легендах, переказах. Калина – улюблена рослина нашого народу. Їй відведено неабияку роль у весільних обрядах. Гірляндами з калини прикрашали весільні столи і світлиці. Букет із яскравих ягід ставили перед молодими, як символ міцного і вірного кохання. Кетяги калини вплітали у вінки дівчата, готуючись до веселого свята обжинків. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася дівчина. Саме так співається у популярній українській пісні. А от незрівнянну красу калини оспівала Леся Українка. Калина так хизується красою, немов їй байдуже усе на світі. Віночки-обереги були невід'ємною ознакою національного українського строю. А скільки звичаїв, обрядів, пов'язаних із віночками. До нас дійшов лише невеликий відгомін барвистої пісні землі. Проте дійшов. І коли згадати, то кожна з нас, нині мам, бабусь, добрих добродійок, несли те диво. Хто в конюшиному розливі, а хто серед сонячної купелі козачків. А згодом йшли селом. Просили батько, просили мати, і я прошу. І вже на столі красується весільний коровай у барвистому вінку. Український віночок не просто краса, а оберіг, знахар душі, що болі знімає, волосся береже. Всього в українському віночку 12 квіточок, і кожна з них лікар, оберіг. Барвінок до людського городу, до оселі тягнеться, взимку його відвар п'ють від простуди, а от влітку прикрашають святковий хліб, плетуть весільні букетики. Цілий рік шанують барвінок як символ життя.
Безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. А от цвіт яблуні та вишні – це символ материнської любові, яка супроводжує людину протягом усього життя. Калина – символ дівочої краси України. Колись кажуть, що ружа була дуже красива. Вона, як її сестри, жоржини і півонії, лікувала нас від серцевих хвороб. Ромашка – наймолодша квітка. Її додавали до віночка тоді, коли переконалися, що вона приносить не лише здоров'я, а ніжність і доброту. Вплітали разом із нею квіти вишні, яблуні, грона калини, а все переплітали батіжком хмелю, символом гнучкості та розуму. Починали дівчата носити вінок з 3 років. Перший для трирічної дівчинки плела мама, вимочувала у росах, сушила, коли на небі сонце зійде. Купала його в росах 7 днів, а тоді до скрині клала. У віночок вплітала чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашки. Кожна квіточка лікувала дитину. Чорнобривці допомагали позбутися головного болю. Незабудки та барвінок зір розвивали, а ромашка серце заспокоювала. У 4 роки плівся інший віночок. Кінчики усіх квіточок були розсічені. Доплітався безсмертник, листочки яблуні. У вінок шестирічної доньки вплітали мак, щоб зберігав спокійний сон. Крім того, вплітали й волошку. Для семирічної дівчинки плели вінок із 7 квіточок. І вперше цвіт яблуні вплітали. Батько торкався вінком голівки донечки і промовляв: «Мати яблуне», та прохав у неї здоров'я і долі для дитини. У центрі віночка було гроно калини, символ краси дівочої. Далі квітки незабудки. Я прийшла до тебе, роде мій, не забудь мене. Барвінку, любистку, чорнобривців, безсмертника.